В цьому році ми будемо вже святкувати двадцять п'ятого грудня. Я особисто навіть не очікував, я думаю, що частина все ж таки навіть Православної церкви України залишиться на старому стилі, але абсолютна більшість, тобто одиниці тільки залишились на старому, абсолютна більшість перейшла на новий стиль. Ми повинні віддалятися від е, всього російського, те, що було протягом століття нам насаджено. І українське суспільство хоче бачити справжню єдину українську церкву. А єдина церква – це є тим духовним фундаментом української держави, бо без єдиної сильної української церкви ми ніколи не збудуємо тієї держави, про яку ми всі мріємо. Українська церква справжньо впливає на патріотичне виховання українського суспільства, підтримує українське військо капеланами, зараз є величезна потреба в цьому. Тобто ми є душею українського народу, а не може бути тіло українським, а душа російською.